Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. 8 липня 2025 року, приблизно 6 година ранку. Сходить сонечко, починають працювати бджілки. Тихо, найкраща пора для того, щоб зняти для вас відео. Сьогодні відео буде коротеньким. Таке відео відповідь на ваші запитання, ті, які ви задаєте. Запитань дуже багато. На деякі я відповідаю просто в коментарях, на деякі по телефоні. Ну а є такі, на які, щоб дати відповідь, все ж таки потрібно зняти відео. Пару запитань таких є. Перше запитання було, що ж у мене в моєму регіоні по медозбору з липи, який же ж результат? Тут можу сказати, тому що спілкуюсь з багатьма все ж таки пасічниками, ситуація приблизно однакова. Можливо, трішки відрізняється у того, хто знаходиться вдома на стаціонарній пасіці, і хто, ось так як я, виїжджає до лісу, то, можливо, трішки ситуація і є різною. Я біля лісу, біля посадки, хто бачив попереднє відео, той чудово знає, то в мене, можливо, трішечки краща картина з медозбором. Є вулик на вагах. Коли я виїжджав до лісу, він мав невелику вагу, можу розповісти. Він мав вагу близько там 25 кг, 25,5. На даний час вага 48 кг. Приблизно однакові сім'ї по силі. Огляд я робив корпусних вуликів, то в магазинах приблизно однаково меду. Деякі сім'ї є більше, деякі менше. На деяких стоїть навіть по два магазини, а на деяких лише по одному. Тому ось такі здобутки. Якщо і можливість буде щось відкачати, то небагато. Це лише магазинчик, гніздо, звісно, ніхто відкачувати не буде. Але вже є такий от приємний результат, те, що бджілки не голодують, тому що, як я вже сказав, після акації виїхали і магазини були повністю сухі, а гнізда дуже мало мали меду. Лежак те саме, є мед, є по краю, звісно, крайні рамочки з обох боків. Це приблизно по 3-4 рамочки, тобто 6-8 рамочок на сім'ю. І то є більш медові, і є менш медові. Що зможу відкачати, вже зможу розповісти в наступному відео, якщо будете мати таке бажання. Тому ось так.
Інше запитання було таким: погодні умови, які в мене в моєму регіоні, і який стан соняху. Ну, по погоднім умовам тут все те саме, що і у вас. Спека. Після холоду, який був на липі, холодних ночей, ночі трішки потепліли, звісно, але вдень спека. Спека 35 і більше градусів. Стан соняшника. Стан соняшника, якщо відносно тих відео, які я бачив, відео з півдня України, колег моїх, то в моєму регіоні, центр України, нагадаю вам, Черкащина, то ситуація набагато, звісно, краща. Я от стою біля посадки, біля лісу, то всі ми чудово знаємо, що рослина будь-яка, не тільки сонях, а й кукурудза, там пшениця, будь-яка, біля лісу вона має нижчий зріст, і тому сонях не є виключенням. Біля саме пасіки він такий трішки вищий, ніж у пояс. Але якщо зайти на 8-10 метрів у глибину поля, то ситуація набагато краща. Зараз разом з вами зайду і вам покажу. Щоб ви зрозуміли, я маю зріст майже 1,90 м, тому вам буде з чим порівняти. Ну, ось трішки зайшов і вже він мені майже по плечі, а надалі він іще вищий. Я гадаю, десь 1,85 м. Ось такий. Насправді красень, хороший соняшник. Є навіть і вищі мене вже. Ознаки посухи немає на самому соняху. Земля, звісно, потребує ще вологи, але в моєму регіоні все ж таки перепадають невеликі дощики, зовсім невеликі, але вони є. І рослинка, хапаючи вологу, все-таки змогла дійти до такого нормального розвитку. Що буде по медозбору, звісно, говорити ще зарані. Температурний режим уже нібито і нормальний, більш-менш. Звісно, трішки б меншу спеку, але якщо навіть буде і така спека, головне, щоб були дощі і може бути достатньо непоганий медозбір. Ну от принаймні в мене така ситуація. Бачив, звісно, відео, що особливо це там Миколаївщина, Одещина, що соняшник вже в'яне і має вигляд такий, що там до пояса, до коліна, жахіття насправді. У мене ось так.
Ну, ось таке коротеньке відео для вас. Спробував дати вам відповідь. Будуть інші запитання, пишіть в коментарях. Буде час, буду обов'язково вам відповідати і завжди відповідаю. Якщо буде якесь запитання, яке не зможу дати відповідь в коментарях, то обов'язково зніму відео. Все, всім добра, миру, злагоди, мирного неба над головою, хороших вам медозборів, вдалих. Бувайте!